М, Рідний. М, Ти рідний мій. За короткий час ти став для мене дуже рідним. М, Я подарую тобі. Я подарую тобі багато того, що в тебе не було е, раніше. Я подарую тобі тепло, я подарую тобі турботу, я подарую тобі ласку, е, любов і турботу. Так, я подарую тобі багато, багато любові, багато турботи. Я зроблю тебе самим щасливим, а також я подарую тобі надійний тил. Ти завжди будеш щасливий зі мною. Цілую!
Бажаю, м, бажаю. Круто. Щось я тобі та й бажаю. Ейфорії від життя бажаю. Чим побільше, чим побільше і побільше. Позитивного настрою бажаю тобі. Здійснення всіх твоїх мрій, Настіних більше, ніж твоїх. Яскравих хвилин від життя. Можна не тільки хвилин, а й годин. Вірних друзів. І просто будь щасливий.
Дякую життю. Ну, дякую, що ти зустрівся з Настю. Напевно, для неї це самий щасливий момент тоді був. М, Що я тебе. Напевно, вона тебе любить там, <laughs> щаслива з тобою. О, да, любить. Дякую тобі за те, що ти є щаслива.
Жень, ти розумієш, ти людина, така людина, для якої багато чого значиш, яка дарує усмішку кохання людині. Е, ти даруєш їй щастя, вона посміхається, вона завжди весела. М, також ти даруєш їй гарячі ночі. Також ти даруєш їй шалені поцілунки, з якими вона а, розцвітає і завжди щаслива.
Женя, Настя, дякую тобі за солодкий... Що? Що написано? Дякую тобі за солодкий сон і за теплі обійми, якими ти її зігріваєш.
Зайчику, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього самого найкращого. Що б тобі сьогодні не побажала, я тобі бажаю всього того самого найкращого. Е, все, що тобі бажала, бажала тільки від щ- е, щирого серця. Е, я бажаю тобі здоров'я, тому що без здоров'я в тебе не здійсниться всі ті задуми, які ти собі задумав. Бажаю тобі м, крепкої майбутньої сім'ї, бажаю вірної дружини, бажаю тобі люблячих дітей в майбутньому. Дякую твоїм батькам за те, що ти з'явився сьогодні е, в цей самий день, за те, за те, що через двадцять п'ять років ти можеш е, святкувати цей свій день народження. Е, дуже рада, що зустріла тебе. Е, пам'ятаю той момент, коли ти мені написав, я дуже зраділа.
М, Пройшов е, не дуже тер- великий термін часу, але я зрозуміла, що більше нікого не потрібно. Я зрозуміла, що саме те, що мені потрібно. Ти в мене найкращий, і ти мій коханий.
Привіт, Жень. Я то тебе не так от, звісно, знаю там по розказах, по слухах, по цих Настиних емоціях, переживання, розлука, страдання, опять довольна, ці всі діла, тири-пири. Коротше, це все не важливо. Е, саме головне, що вона задоволена, і це вже мені подобається. Отже, ти в нас чудова людина, е, приємний, е, веселий. Ну, чи слух, чуючи по розговорах, там, я то поняла, що ти такий веселий, задорненький. Є в тебе ця ізюмінка. <laughs> Вона мені розказувала, як ви взагалі познайомились, то це взагалі капець було. Я в шоці. Я думала, що такого не буває, але ВКонтакті познайомилися, це теж таке. Ну, в принципі, я хочу тобі побажати, дивись, що тобі треба слухати маму з папою. Але то не головне, звісно, мама з папою це такі діла. Дальше дивись. Але головне, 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 треба слухати мене. Ну, то есть не мене, а Настю, ну ти сам розумієш ці всі діла. Коротше, все тобі банально, щастя, здоров'я, там, тиромаров, ну таке.
Коханий, от і прийшло до завершення моє привітання. Старалася як могла, придумала багато різних побажань, старалася е, побажати тобі всього, але побажати всього я тобі не зможу, тому що всі побажання, вони є найдорогоціннішими. І коханий, з днем, з яким? Не знаю, з яким. Народження. Звісно, з яким ще днем можна тебе вітати. Мур-мур. Зайчику, мур-мур.